Доброго ранку! Сьогодні довгоочікуваний мною день, того що я сьогодні йду в перукарню нарешті. Я пострижуся і пофарбуюся. Я, до речі, сьогодні змінюю колір волосся. Ви побачите мене нову. Я себе ні, бо я вже так фарбувалася, а ви ще мене такою не бачили. Тому, сподіваюсь, вам буде цікаво. Скажете мені, до речі, який колір мені пасує більше. Цей, що зараз, чи той, який буде. Я снідаю і вирушаю, бо, якщо чесно, то от вже майже запізнююсь. А снідаю я чайком з печивом домашнім, і я знову ж таки зварила згущене молоко. Дуже смачне. Прям дуже-дуже.
You know who made it. You know who made it.
Як ви бачите, я щаслива. Мені подобається. Я вже так ходила, до того, як пофарбувалась в зелений, я була синя. І я рахую, що синій – це прям мій натуральний колір. Я себе в ньому відчуваю просто на всі 100. Дуже я звикла, але от мені хотілося спробувати пофарбувати ще в зелений. Я фарбувалася, походила так декілька місяців і вирішила повернутися в натуральний, як я кажу. Можливо, на літо, на теплу погоду я знов пофарбуюсь в зелений, не знаю, це вже як мені захочеться. А поки ось буду ходити отака. Напишіть в коментарях, як вам більш подобається, коли у мене синє волосся чи зелене. Ну, мені однозначно синє подобається більше, але зелене теж прикольно. І да, я нарешті лисенька. За цим я теж дуже сумувала, бо вже було страх, що на голові робилося. А зараз я буду прибирати в хаті. Ви не уявляєте, який в мене тут срач, але я вам зараз покажу.
Ну, що я можу вам сказати? Після прибирання Ірина лягла спати. Поспала годинку, і тепер мені стало легше жити цей день. Зараз хочу сісти, сплести якусь собі прикрасу з бісера. У мене є тут така корзинка з моїми скарбами. Тут все для бісеру. Ну, типу, все для того, щоб робити якісь собі прикраси. Я вже знайшла в Пінтересті деякі референси і буду трошки дивитися на них і щось своє теж придумаю. Паралельно буду дивитися якийсь фільм. Останнім часом дивлюсь в Ютубі різні фільми жахів, але чесно, ті фільми жахів, що в Ютубі, вони абсолютно не страшні, а крінжові, я б сказала. Але тако на фоні включити, послухати можна. Все, гурток умілі ручки завершено. І от одна з моїх сьогоднішніх прикрас. Звичайно, не до спортивної кофти, але мені дуже сподобалось. Щось мене, бачите, на рожевий потягнуло. І зараз буду прибирати ось це все. І ще в мене сьогодні в планах написати меню на моє день народження, яке зовсім скоро. Треба орієнтувати, що я збираюсь готувати. До речі, я зазвичай нічого не готую на своє день народження, бо я купляю піцу, суші і все. І взагалі я не дуже його святкую. До мене зазвичай приходять тільки батьки і брат з сім'єю. Цього року не виключення, хоч мені і 25 буде, але якогось грандіозного святкування я не планую. Але вирішила все ж сама приготувати святковий стіл. Так що треба подумати, що ж там такого приготувати, щоб цілий день на кухні не провести. Але щоб це було смачно, гарно. Так що зараз буду думати, але спочатку прибрати.
Домашній кінотеатр.
Ту-ду-ду-ду. В нас сьогодні був максимально лайтовий день. Ми максимально довго спали, потім я готувала їсти, як ви вже бачили, і подивилася одненьку серію «Ігри престолів». А зараз я буду сідати читати книгу. Мені друга частина дається важче, якась вона не така захоплива, як перша, але все ж непогана. І от я сиділа і задумалася, що мені шкода, що люди зараз, в теперішній час, перестали читати книги, як раніше. Ну, це я роблю висновки з свого досвіду, да? Я дивлюсь от на своїх знайомих, і мало хто читає книги на постійній основі. На жаль. На мою думку, та й логічно, якщо подумати, то причиною цьому став інтернет, доступність, яка в нас зараз є, соціальні мережі, типу, нащо людині читати книжку декілька днів, якщо можна за годинку подивитись фільм. І взагалі, знаєте, інформація зараз різна, доступна, не треба шукати там в книгах щось, не знаю, з науки, з біології і так далі. Ти собі погуглив декілька кліків і все знайшов. Але, як на мене, це все абсолютно не заміняє читання, не заміняє оце все, що ми маємо, книг. Бо, на мою думку, саме книги змінюють наше сприйняття світу, і якби з кожною прочитаною книгою в нас з'являється новий досвід. Це якби дає нам можливість прожити десятки життів, отак скажу. Ну, бо ми бачимо світ очима різних героїв, ми розуміємо їхні переживання, їхні страхи, і якби можемо зробити висновки, судячи з їхніх дій і з їхніх роздумів. Тобто книги змушують нас задуматись, і ми краще розуміємо інших людей, розвивають емпатію, так би мовити. Я, наприклад, завжди казала, що книга – це краще, ніж будь-який фільм, тому що моя уява працює краще за режисера. І взагалі, судячи по тому, що ми бачимо на екранах, якби фільми, які виходять по книгах, вони значно слабші за саму книгу. Хіба ви зі мною не згідні? І взагалі я хочу почути вашу думку. Як ви вважаєте, чи погано, що зараз значно менше людей читають книги?
Напишіть, погано це чи ні і чому. І ще хотіла б запитати, якщо ви читаєте книги, то яка з прочитаних вами вразила вас найбільше? Мені цікаво. А я йду далі читати цей прекрасний роман. Сподіваюсь, нарешті там вже буде щось таке, що пошевелить мої нерви, бо щось, от я прочитала більше як 300 сторінок і нічого аж-аж там такого не було. Але мені подобається, що я, наприклад, досі не знаю, як воно закінчиться. Не уявляю. Ну, понятне діло, що головні герої будуть разом і все таке, але як воно це все станеться, я ще для себе не зрозуміла. Тому іду. Для вас пройшла одна секунда, а для мене півночі. І я дочитала нарешті «Схованку», другу книгу. Я дочитала, і що я можу сказати, вона мені сподобалась менше, ніж перша. Я їй ставлю 8 з 10, бо, як на мене, там трошки затягнутий сюжет, і їм треба було поговорити, головним героям між собою треба було поговорити значно раніше. Отак. Думаю, не так було цікаво читати ще через те, що тут головні герої, вони йдуть більш розсудливі, і вони не роблять якихось таких спонтанних дуже рішень, вони завжди думають наперед, і від того якось втрачається той адреналін, який був в першій книзі, і, не знаю, якось немає такого, що ти не можеш відкласти книжку, знаєте. Я її читала декілька днів, а першу частину просто за добу. Звичайно, я буду читати продовження. У мене вже є третя книга, і скоро я замовлю собі четверту, бо я дивилась, її вже переклали. А тепер дякую, що дивились це відео. Провели зі мною 2 дні. Сподіваюсь, вам подобається проводити ось так зі мною час. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, і ми обов'язково побачимось з вами в наступних відео.